Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Керівництво Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України викрили у розкраданні шістдесяти двох мільйонів. Загалом підозрюється шість осіб. Двох з них – голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віктора Жору, наразі звільнено. Україна може не боятися обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури цієї зими. Як повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури України, усі українські енергооб'єкти отримали трирівневий захист. Як заявив голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко, перебування жінок понад дев'яносто днів за кордоном під час війни перериває обов'язковий термін проживання в Україні, необхідний для балотування на виборах. Уламок у серці дитини. Українські лікарі зробили чергове диво. Під час надскладної операції хірурги Інституту серця Мінохорони здоров'я дістали з серця дівчинки уламок російської міни. Чотирирічна дитина потрапила під мінометний обстріл у Херсоні. Росія планує спільно з Китаєм побудувати тунель під Керченською протокою, який нібито буде захищений від можливих атак Зе Ес У. Таємні переговори щодо будівництва цього тунелю вартістю п'ять мільярдів доларів вже відбувалися, стверджує видання Washington Post. Проте китайські партнери братимуть участь у проєкті лише за умови конфіденційності, оскільки існує ризик санкцій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.